Сьогодні підготували для вас дуже цікаву інформацію, і зараз ви про неї дізнаєтеся. Давайте сьогодні поговоримо, які бувають розміри стовпів. Варіант номер 1 складається з двох цеглин, розмір стовпа буде 25 см на 25 см. Варіант номер 2 складається з трьох цеглин і розмір стовпа буде 37,5 см на 25 см. Найпопулярніший варіант стовпа, який обирають наші клієнти, складається з чотирьох цеглинок розміром 37,5 на 37,5. А якщо хочете варіант стовпчика трошки поширше, тоді обирайте стовпчик з п'яти цеглинок. Розмір стовпа буде у нас складати 50 см на 37,5 см. П'ятий варіант стовпчика складається з шести цеглинок і розмір стовпа буде 50 см на 50 см. Шостий варіант стовпа складається з п'яти цеглинок. Розмір стовпчика буде 62,5 см на 25 см. Отже, сьомий варіант складається з шести цеглинок. В даному випадку розмір стовпчика буде в нас мати 62,5 см на 37,5 см. Восьмий варіант стовпа, він складається з восьми цеглинок. Розмір буде мати 87,5 см на 37,5 см. Ну, а якщо вам замалі всі попередні стовпи, то можна взяти самий більший варіант, який складається з 9 цеглинок, і розмір його буде аж 100 см на 37,5 см. Не можете визначитись з розміром стовпа? Тоді пишіть нам у дірект та отримайте консультацію.